Пишете листа і не знаєте, як утворити правильно кличний відмінок від імені Ігор. Шановний Ігоре Васильовичу, чи все ж таки шановний Ігорю Васильовичу? Як треба перевірити? Якщо основа іменника закінчується на ар, ир, р, то значить, треба поставити цей іменник у родовий відмінок, щоб перевірити групу. Наприклад, санітар немає санітара. Якщо з'являється закінчення А, значить, це тверда група. Ігор немає Ігоря. З'являється закінчення Я, значить, це м'яка група. Тепер повертаємося до кличного відмінка. Якщо утворюємо кличний відмінок від іменника твердої групи, то треба у кличному вживати закінчення е.